Закінчується 359-та доба широкомасштабного вторгнення окупантів. Збройні сили України ліквідували ще близько 800 рашистів. Наші захисники продовжують тримати оборону країни. Проте росіяни за минулу добу завдали 6 ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Куп'янська, що на Харківщині. Пошкоджено 3 приватні та 1 багатоповерховий будинок. Крім того, ворог загалом завдав 10 авіаційних ударів та здійснив понад 10 обстрілів з ракетних систем залпового вогню. Основні зусилля окупанти зосереджують на веденні наступальних дій на Куп'янську, Лиманському, Бахмутському, Андріївському та Шахтарському напрямках. Зазнає значних втрат у живій силі. Загалом загроза від подальших російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України.
Інформація про 100 тисяч російських військових на кордоні біля міста Суми не відповідає дійсності. Станом на сьогодні, за інформацією військових, ударного угрупування ворога на кордоні з Сумщиною не зафіксовано, наголосили в ОВА. Відомо, що в ОВА вже звернулися до правоохоронних органів щодо перевірки джерела цих даних. За попередньою інформацією, це ніщо інше, як інформаційно-психологічна операція.
Окупанти можуть повторно спробувати напасти на Харків, але цього не варто боятись, оскільки українські сили зможуть дати відсіч російським військам. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. За його словами, головне те, наскільки Україна підготовлена до нових атак російських військ. Чи будуть спроби повторного наступу? Впевнений, якісь подібні спроби будуть. Чи дамо відповідь? Безумовно, дамо. Тому тут не треба боятися, ще раз запевнив він. Також Терехов додав, що окупанти планують рух у бік Куп'янська Харківської області. Там точаться бої, проте Збройні сили України відбивають атаки окупантів. Проте вночі росіяни обстріляли Київський та Основ'янський райони Харкова ракетами С-300. В обох випадках наразі про жертв чи постраждалих інформації не надходило. За даними ДСНС, пошкоджено дві нежитлові будівлі, додав міський голова. Також нагадаю, що Зеленський повідомив, що наступ рашистів вже почався. Президент зазначив багато разів, що російські атаки відбуваються одразу на кількох напрямках. Він переконаний, що українські захисники зможуть зупинити просування російських окупантів. Також президент закликав Захід швидше надати Україні необхідне озброєння.
Близько 200 тисяч осіб армія Росії та приватні військові компанії втратили за рік війни в Україні. Серед них до 60 тисяч убитих. Про це повідомляє розвідка Міністерства оборони Великої Британії у Твіттер. Розвідка зазначає, що ПВК «Вагнер» втратили 50% своїх найманців. Рівень втрат у Росії значно збільшився від вересня 2022 року, коли було запроваджено часткову мобілізацію в окупантів.
За сучасними мірками ці цифри є високим співвідношенням убитих і поранених, зазначають у Міноборони Британії. Там також зазначають, що така кількість втрат Росії може бути пов'язаною з надзвичайно примітивним медичним забезпеченням більшої частини сил. Артилерія майже, напевно, стала причиною більшості втрат Росії, йдеться в повідомленні.
Росіяни привезли на тимчасово окуповану територію Запорізької області бригаду робітників з Таджикистану та Узбекистану. Їх найняли рити окопи, пообіцявши заплатити за кожну оборонну споруду 800 тисяч карбованців. Як повідомляє телеграм-канал «Базар», заробітчан обдурили, заплативши значно меншу суму. Після невдалих заробітків дехто з обурених громадян Середньої Азії повернувся до Москви і написав заяву до поліції, поскаржившись на аферу. Після цього один із заявників почав отримувати телефонні дзвінки з невідомих номерів із погрозами. За словами таджикистанця, з яким поспілкувалися журналісти каналу, разом з ним у бригаді працювало ще три десятки чоловіків. До Москви повернулися не всі, хтось серйозно захворів. У когось була виробнича травма, ампутована китиця руки, але ніхто не отримав медичної допомоги, жодних документів з роботодавцями вони не підписували. Жили у закинутих будівлях. Тепер після погроз розправою через звернення до поліції заявник боїться виходити з дому на вулицю.
В російській Туві місцева влада в селі Алдан-Маадар віддячила родині загиблого на війні в Україні окупанта пачкою пельменів. Про свій подарунок місцеві чиновники повідомили у соцмережі і зазначили, що приурочили його до Нового року, який в Туві святкують 17 лютого за місячним календарем Шагаа. Пельмені сім'ї загиблого мобілізованого дали у межах акції «Ліпи добро». Такий подарунок отримала Валентина Ондар, мати трьох синів. Її молодший син героїчно загинув на війні в Україні, вбиваючи українців у Лисичанську. На війні в Україні перебуває і другий син Валентини. Другу пачку пельменів чиновники вручили багатодітній сім'ї Ондар. Судячи з прізвища, вони також родичі загиблого окупанта. Будемо сподіватися, що скоро вони вручать і третю пачку пельменів.
Говорячи про пельмені за вбитого сина, відразу згадується московський патріархат. Власне, хочемо згадати, що 16 лютого відбувся обмін нашими військовополоненими, і при обміні ми мусили віддати колаборанта з УПЦ МП, щоб допомогти повернути сотню українських захисників із російського полону.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.